Сьогодні у випуску. У Новоукраїнському районі внаслідок падіння уламків шахеда один будинок зруйнований, сім пошкоджених. На Кіровоградщині прихильники Української православної церкви хапали камеру оператора Суспільного, погрожували та забрали телефон у журналістки. Це було під час зборів громади щодо переходу до Православної церкви України. тридцять сім пришкільних таборів відпочинку відкриють в Кропивницькому з першого червня. Як їх готують і яке буде дозвілля?
Я прокинувся від е, сильного гула, свиста, ну, запаха оцього горілого і пилюги страшної. Залетіло воно сюди, воно літало, це ревіло тут, ревіло все. Я тут лежав.
Віталій Хаєцький, житель Новоукраїнського району, показує, який вигляд має його будинок після влучання уламків дрона російської армії. Каже, це було о першій двадцять ночі. Назву громади не називаємо з міркувань безпеки.
Я вибратися не міг, бо тут все розбите в стеклі. Мене ніде нічого не зачепило. Оце стіни залишилися, покрівлі нема, ламінат, це все, що я робив, все пропало, все унічтожено. Ні єдиного вікна, ні єдиного стекла.
Такі сліди залишили на будинку та на металевій хвіртці. Рятувальники допомагають розібрати завали. Це сліди від уламків дрона на сусідньому будинку Володимира Снопика. Каже, виламані двоє дверей, розбиті вісім вікон.
Тут зарево таке сильно було. Виходить на двір, вона у нас тут перегородила все, бо стекла посипались. Було ж представителі тут записували, а ми ще точно ж не знаємо, як вони оцінять, бо і криша воно поїхала.
Покрівлю зірвало на будинку Анатолія Горохова. Її допомагають ремонтувати комунальники. Чоловік порахував пошкоджені дванадцять вікон в будинку та літній кухні.
Ударною волною воно, видно, як лупануло, то це повністю знищило одну сторону кришу повністю, вікна, ви самі бачите, воно пластикові вікна, які всі повивалювалися. Ось це двойне вікно. Ось о двері вирвало геть з усім, із коробкою. Ось о вікно двойне теж геть.
За інформацією голови громади, внаслідок дронової атаки пошкоджені вісім будинків. Один з них ремонту не підлягає. Його ім'я та прізвище попросив не називати з міркувань безпеки. Каже, створили комісію, яка обраховуватиме завдані збитки.
Один будинок швидше всього не підлягає відновленню, і ми будемо думати або придбати новий, або все-таки ремонтувати цей.
Після засідання комісії сказав, що з бюджету громади вирішили виділити сто тисяч гривень для покриття збитків родині зруйнованого будинку. За підрахунками голови потрібно шістсот тридцять тисяч гривень, але такої суми в бюджеті немає. Проситимуть, щоб виділили гроші з обласного чи державного бюджетів. Олена Жкалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
За фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів Суспільного Кропивницький під час зборів про перехід до Православної церкви України у селищі Приютівка Олександрійського району поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують обставини, сказала Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко. В разі доведення вини відповідальність за це штраф або арешт до шести місяців, або обмеження волі до чотирьох років. Як відбувались збори у селищі Приютівка, пропонуємо подивитися далі у репортажі. Збори релігійної громади про перехід до Православної церкви України були заплановані у будинку культури селища Приютівка Олександрійського району. Жителів громади, які сюди прийшли, не пускають. Біля будинку стоять люди, співають молитву російською. Не пускають людей на збори віряни і священники Української православної церкви, каже жителька громади Алла Артемчук.
Вони якісь там забирають, е, е, апаратуру забрали, нам перешкоджають. Наші хлопці гинуть не для того, щоб оцей московський патріархат був на нашій Україні.
Скажіть, будь ласка, а ви чому не пускаєте людей всередину?
Коні робить.
Я просто стою.
А скажіть, будь ласка, якої ви релігійної організації?
Вибачте, я не даю коментарів.
Людей автобусами привезли представники Олександрійської єпархії Української православної церкви, щоб перешкодити провести збори, говорить жителька громади Ольга Денисенко.
Це тут не прийшли небайдужі. А оце співають, це люди, які байдужі до всього.
Священники Української православної церкви від коментарів відмовились.
Ми нічого не надаємо, ніяких коментарів, вибачте.
Прокоментувала їхня захисниця Наталія Богачова.
Коїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади.
Поліція! Поліція, припиніть підписи, будь ласка! Не мають права. Припиніть беззаконня, поліція!
Представники Української православної церкви, які не є представниками цієї громади, з'їхала зі всієї області і чинять беззаконня, свавілля, зривають проведення зборів.
Ви, ви хто? Ви П Ц У чи У П Ц? Ви вообще, чи ви, чи ви атеїстка?
Я журналістка Суспільного телебачення.
Ну, а ви ходите в храм вообще? Не понимаю. Так тогда мы с вами вообще не, не, не сможем знайти спільної мови. Потому що ви, ви начнете ходити в храм, потом я вам расскажу, і, і ви поймете.
Який храм я маю ходити?
В храм Української православної церкви.
У нас свобода віросповідання. Можете озвучити, чому ви проти проведення зборів?
Та потому що это, потому що это все балаган, потому що тут под- подбивають людей і забирають храми, і все. Да.
А як ваше ім'я, прізвище, як підписати?
Вайнштейн. Фридрих Ніцшевич Вайнштейн.
Реєстрацію учасників зборів і голосування про перехід громади до Православної церкви України проводили у зачиненому автобусі під охороною поліції.
Ви народ захищаєте!
Народ захищаєте!
І ви все нас захищаєте.
Хреста порвав мені! Ти поліцейський, скажи мені!
Ви бачите, в яких умовах приходиться е, здійснювати становлення Православної церкви України. З'їхалися Українська православна церква, нагло рвуть, б'ють, е, проявляють свавілля, но православну церкву не спинити. Хто за? Молодий, енергійний. Хто проти? Громада, ми тільки що провели загальні збори. Основне питання, яке було, це переход в підпорядкування Православної церкви України Кропивницької єпархії. Також був затверджений новий статут. Подальші наші дії будуть наступні, що е, ці документи будуть відповідно до чинного законодавства.
Після проведення зборів автобус заблокували священники і віряни Української православної церкви.
Там в автобусі твориться беззаконня.
Під час зйомок прихильник Української православної церкви вихопив з рук журналістки Суспільного телефон. Ви перешкоджаєте журналістам. Віддайте, будь ласка.
Зачем вам відео? Зачем? Я вам отдам вечером.
Він мене вкрав телефон.
Хто вкрав телефон?
Вихватила мій
Не трогайте прапор государства. Який телефон? Який телефон? Державний прапор не трогайте.
Суспільне телебачення України. Інші прихильники Української православної церкви вибивали камеру і штовхали оператора Суспільного, погрожували фізичною розправою.
Знімай прапор, знімай прапор, що ти боїшся? Давай.
Не бойся, це прапор.
Ви перешкоджаєте журналістам.
У П Ц зібралося сто п'ятдесят сто тридцять, а П Ц У зібралося шістдесят. Зафіксували порушення громадського порядку, шахрайські дії, це звернулися з заявою до нас батюшка Валерій, працівники У П Ц звернулися, ми їх зареєстрували, заява, слідчий працює на місці. Також було зафіксовано перешкоджання журналістам під час проведення заходів. Даний факт зареєстрований.
За фактом перешкоджання журналістській діяльності, щоб поведінці вірян Української православної церкви дали оцінку в Олександрійській єпархії Української православної церкви, ми зателефонували до секретаря єпархії Михайла Бобурки. Озвучити позицію на камеру він відмовився. В телефонній розмові сказав, що причиною відмови є необ'єктивне висвітлення журналістами події. Щодо поведінки вірян сказав, що не відповідає за вчинки дорослих людей, яких спровокували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З першого червня у Кропивницькому запрацюють тридцять сім пришкільних таборів. У ліцеї природничих наук до його відкриття готуватися почали два тижні тому, говорить начальниця табору Ірина Орлова.
Ми можемо прийняти стільки дітей, скільки вміщує наше сховище шкільне. В нас сховище розраховане на чотириста місць.
Нині формують загони, їх буде дев'ять.
П'ять загонів – це початкова школа з харчуванням, вони харчуються, дітки, одноразове харчування, обід. І чотири загони старшої школи з п'ятого по восьмий клас.
Діти початкової школи у таборі будуть з дев'ятої ранку до другої дня, старша школа – до дванадцятої.
Але є два такі нюанси, які у батьків викликають іноді як обурення. По-перше, це наявність обіду при роботі табору до тринадцятої або до дванадцятої години, оскільки за нього треба платити. Була б гарно, якби це можна було робити за вибором батьків. Друге, що, мабуть, логічніше було б зробити якусь чергову одну групу в цьому таборі для того, щоб позбавити батьків, які працюють, величезних проблем про те, куди подіти дитину, як її забрати о дванадцятій чи тринадцятій нуль нуль.
З тридцяти семи таборів в одинадцяти буде одноразове харчування. Такий табір може працювати більше чотирьох годин. Решта без харчування працюватимуть не більше чотирьох годин, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
одинадцять закладів можуть організувати харчування. Це сталося так, що ці заклади вже відкривали групи продовженого дня в квітні, тобто налагодили роботу їдалень.
Пояснює, харчування – це обід, вартість якого сорок гривень на день. В ліцеї природничих наук мають двотижневе меню для дітей, які будуть відвідувати табір.
Овочі – це помідори, огірки, зелена цибуля, звичайна, також цибуля йде, морква, всі інші так і залишаються по типу буряка, картоплі. А фрукти, ну, такі, які є в наявності, це мандарини, апельсини, банани, іноді бувають груші, частіше яблука.
У нас є практика, що діти можуть зараховуватися в табір не за місцем навчання.
Говорить, в пришкільних закладах відпочинку зможуть прийняти до трьох тисяч дітей. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області з двадцять восьмого травня по четверте червня хлорують воду. Це інформація від керівника водопостачального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Миколи Романюка. У Світловодську вода з підвищеним вмістом хлору надходить в мережі з дев'ятої ранку двадцять восьмого травня по шосту вечора тридцятого травня. В Олександрії хлорування буде дві доби з шостої вечора двадцять дев'ятого травня. У селищі Олександрійське з шостої ранку тридцятого травня закінчать об одинадцятій ночі цього дня. У селищі Пантаївка хлорування буде за таким же графіком. У Знам'янці з восьмої вечора тридцятого травня по одинадцяту ночі тридцять першого травня. У Кропивницькому з двадцятої години тридцять першого травня по шістнадцяту четвертого червня.
Звичайно, на добу ми використовуємо від п'ятисот, в залежності від періоду, до тисячі двохсот кілограмів.
А під час гіперхлорування п'ять-шість тонн під час забору, очистки і подачі споживачам-абонентам нашим відбувається деяке наслоювання на ділянках трубопроводу. І в зв'язку з тим, що в літній період іде збільшення швидкості руху води, ці нальоти змиваються і потрапляють до абонентів. Для того, щоб це не відбувалося, ми щорічно проводимо гіперхлорування.
За даними керівника, воду підприємства «Дніпро-Кіровоград» споживають майже чотириста тисяч жителів області. Послугу хлорування оплачує споживач у складі тарифу. Під час гіперхлорування води використовувати її можна для технічних цілей. Воду для пиття, приготування їжі і гігієни треба приготувати заздалегідь, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Хлорування води проводиться для того, щоб уникнути будь-яких епідеміологічних ускладнень, попередження інфекційних захворювань. І людина під час гіперхлорування вона повинна уникати контакту із гіперхлорованою водою. Хлорові сполуки, вони знижують нашу імунну систему.
Слава Україні! Glory to Ukraine! We're from Ukraine!
Ось так розпочинали свій виступ в будинку європейської історії в Брюсселі учні Кропивницького ліцею «Максимум». Там вони у березні брали участь у міжнародному конкурсі з вивчення історії.
Моя промова була про те, що Росія напала на Україну і коли це відбулося.
Кропивницькі ліцеїсти перемогли у номінації «Комікси», розповідає вчителька історії Інна Відіборенко.
Рада Європи утворила такий орган, як Хістолеб, це майстерня з вивчення історії. І їхнє завдання – показати, як учні прагнуть вивчати історію.
Тема коміксу – Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий, він правив в тисяча дев'ятнадцятому — тисяча п'ятдесят четвертому році в Русі Україні, в місті Києві, який розбудував, збільшив його в сім разів. І ми можемо вважати його людиною, яка розбудовувала Україну.
Каже, над коміксом працювали семеро учнів шостих-сьомих класів та троє вчителів. Робота зайняла чотири місяці, три з яких присвятили пошуку матеріалів та ідей. Комікс – це двадцять три малюнки. Їх за три тижні створив семикласник Єгор Безеда.
Щоб зрозуміти, як виглядає Ярослав Мудрий, мені потрібно було подивитись е, різні джерела в інтернеті.
У Брюсселі комікс презентували англійською мовою. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.